Колесо, коротше, вже стоїть. <laughs> Ну це просто шикардос. Гальма нова. Нову жидкість залив, гальму прокачав. О. Все класно. Зараз трошки ще повитираю. Та й таке. Степанчик мій. Заглушки треба відрегулювати, щоб крутилося легко, бо о, тугенько йде. Зараз туди трошки, сюди, це все регулює. Колесо, коротше, вже стоїть. <laughs> Ну це просто шикардос. Гальма нова. Нову жидкість залив, гальму прокачав. О. Все класно. Зараз трошки ще повитираю. Та й таке. Степанчик мій. Заглушки треба відрегулювати, щоб крутилося легко, бо о, тугенько йде. Зараз туди трошки, сюди, це все регулює.